Шановні депутати, на 42-гу чергову сесію сільської ради із 22 обраних депутатів прибуло 13 депутатів. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання 42-ї чергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Прошу сідати. Шановні депутати, у свій міжсесійний період дні народження святкували Крупич Сергій Степанович та Гребеневич Степан Володимирович. Міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, спокою та Божого благословення на многі благі літа. Вітаю!
Для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. На розгляд 42-ї сесії вноситься питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Так. По першому питанню до доповіді запрошується Жук Наталія Степанівна, начальник відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Старосільської сільської ради. Шановні депутати, питання розглядалося і обговорювалося на комісії. Чи є потреба в повторному розгляді даного питання? Немає. Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Доповідає Кузьміч Уляна Денисівна, провідний спеціаліст фінансового відділу Старосільської сільської ради. Шановні депутати, дане питання також розглядалося і обговорювалося на комісії. Є питання в повторному розгляді? Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Це також питання виносилось на розгляд комісії, обговорювалося. Є потреба у розгляді? Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Гребеневич Олеся Степанівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту виконавчого комітету сільської ради. Є потреба в розгляді даного питання? Немає. Тоді прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
А ще є наступне.
І так, переходимо до розгляду А, Олеся Степанівна. До розгляду наступного питання теж доповідає Гребеневич Олеся Степанівна. Є потреба в повторному розгляді? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна, начальник фінансового відділу Старосільської сільської ради. Є потреба в повторному розгляді? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду передостаннього питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради. Є потреба у розгляді даного питання? Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. І так, переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою. Є потреба в розгляді даного питання? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Всі питання, які вносились на розгляд 42-ї сесії сільської ради, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вітаю вас.